Всім вітання! Сьогодні такого грудневого вечірнього вечора записуємо історію однієї з родин, які дуже багато роблять для громадської організації «ЧАС ДЛЯ НАС» і для наших громадян, для наших ніжинців, для нашої ніжинської громади, а також ще для багатьох інших людей. Я вам представляю родину Радченків, це Ігор та Наталія. Розкажіть про себе. Чому ви почали волонтерити і яка ваша історія стійкості зараз трьох, майже трьох років війни?
Ну, волонтерити ми почали давно, точніше я, а чоловік просто спостерігав. А в зв'язку з під час повномасштабного вторгнення з першого дня е, чоловік долучився і разом кожного дня працюємо, допомагаємо, волонтеримо. Е, в перший день е, так сталося, що на його підприємстві було бомбосховище, і ми вирішили, що там буде у нас склад, волонтерський штаб, <laughs> точніше, де ми будемо працювати. І так склалося, що е, він об'єднав багато людей, до речі, там ближче познайомились е, з тобою. Ну і так вийшло, що півтора місяця ми прожили разом в бомбосховищі в підвалі. До речі, у багатьох я, як і Ігор, записана Наташа підвал, Ігор підвал. Тобто полтора місяця дали нам згуртованість, дали нам розуміння, що треба підтримувати одне одного і підтримувати громаду.
Ігор, як воно так бути волонтером, да? Оскільки ваша родина, вона а, займалася підприємницькою діяльністю, зовсім не планувала, мабуть, бути проволонтерським і взагалі підприємці, бізнес, бізнес – це той, хто вміє заробляти кошти, а волонтерство – це безкоштовна, безкорислива діяльність на благо людей. Як так трапилося, що ви вибрали те, що...
Ну, така була, тому що у нас був двигатель прогресу, це Наталія, да. Е, спочатку війни, як Наташа сказала, ну, об'єдналися і були в магазині. І дійсно той час був дуже важкий, начало війни, і от е, не було навіть других мислей, треба допомагати, треба збирати, треба об'єднувати. І от е, на фоні початку війни і тяжких обставин, які були, то есть, ну, от, в принципі, так почав цю роботу. А потім вже ж згодом воно дальше, дальше втягується, втягується, знайомився. Волонтерство теж розвиває багато напрямків, там, і знайомих, і друзів, і ті, хто займається цією справою. Поэтому воно З кожним днем, місяцем воно все більше і більше.
Ем, я дуже чітко пам'ятаю ваш, звісно, що подвал, куди ми приходили, приносили, передавали, е, відправляли і дуже багато чого шукали. Е, і став таким волонтерським вашим центром, да, з охороною, куди, <laughs> куди так.
До речі, ти питала про яку цікаву історію. У нас, вийшло, перед нашим магазином був блокпост хлопців. І так вийшло, що вход, вони стояли там, щоб вітер не дув, і всі чогось <laughs> думали, що це нас охороняють. Всі казали, вас волонтерський штаб охороняє охорона.
Насправді він багато кому допоміг, ваш центр, і я думаю, що багато об'єднав людей. Е, якісь, можливо, ще історії, які трапились тоді.
Що згадати? Ну, багато друзів з'явилося. Дійсно, як ото кажуть, до війни і після повномасштабної ти зрозумів, хто є хто, хто ближчий до тебе, хто ні. І дійсно зараз ті хлопці, які з п'ятдесят восьмої охороняли нас, з багатьмом підтримуємо, були навкруги нашого міста, з тими підтримуємо відносини. Звичайно, хочеться, щоб вони приїхали до нас, були ближче, але зараз на телефоні, зараз передачки, посилки, виконання їхніх запитів, допомога. Тобто по першому дзвінку одразу, ну, звичайно, фінансово допомагає чоловік.
Ігор, а коли ти вперше познайомився з Сергієм Наконечним?
Ми ще вчилися в школі. Ми в п'ятнадцять в школі навчалися, е- і один рік ми навчалися, ну, в одному класі.
Я перепрошую, що я заторкнулась, можливо, за болюче, але не можу про це не сказати, оскільки в нас є дуже багато історій, які поєднують нас з людьми, які вже на хмаринках. І, мабуть, це найтрепетніше і най таке сенситив, наша пам'ять жива. Ми завжди пам'ятаємо про тих, про кого турбуємося. І, знаєте, як і у побратимів, що своїх не залишають ніде, то вони наші і назавжди. А, я дякую, бо це насправді наші такі світлі історії, які нас і поєднують, і назавжди в нашій пам'яті. Я запросила вас на це інтерв'ю, бо я так само хотіла вам сказати дякую. Скажіть, протягом ці майже три роки війни, що вони для вашої родини, волонтерської родини, оскільки ваші діти, вони теж приходять і плести кікімори, і розвантажувати речі, і відвантажувати, і шукати, і допомагати, і підтримувати. Що для вашої родини це?
Вони розуміють, що йде війна, треба допомагати, і Хтось старше, хтось младше, але всі вони розуміють. І всі по мірі своєї можливості вони допомагають.
Ти ж, Галя, розумієш, що волонтерство – це постійно на телефоні, постійно десь шукати щось, щось привозити, щось передавати. І виходить так, що ну, діти дійсно, дітям дійсно приділяєш менше уваги, е, але ми бачимо все ж таки підтримку е, від дітей, що вони розуміють, що війна скінчиться і далі буде все, стане так, як і було. Але зараз дійсно є розуміння, є розуміння, слава Богу, дякую чоловіку за те, що він каже, а ти на роботі колись будеш. Ну це трошки, звісно, і в роботі втрачається. Але наша першочергова зараз завдання, задача допомагати. Якщо ти вв'язався в це, то і в тебе є можливість, то ти повинен це робити. Іноді навіть хлопці, коли дзвонять, пишуть, що ой, вибач, ми тебе, що тебе турбуємо, нам незручно. Ну, хочеться іноді сказати трошки нецензурну лексику. Хлопці, якщо ви там, то ми повинні тут в десять разів працювати більше. Ну, знову ж таки, якщо в тебе є можливість, якщо є друзі, якщо є однодумці, якщо є підтримка, плече нашої волонтерської спільної родини ГО «Час для нас».
А, дивлячись на вас, я радію безмежно, що, м, у нас є такі приклади родинного волонтерства, оскільки я завжди буду пам'ятати про те, як ми обіймалися <laughs> в тому підвалі, а, і несемо це світло, мабуть, і тепло, м, сердець, які ми дарували людям і один одному, даби, е, теж іти далі.
О, до речі, історія. Галя перша прийшла до нас в підвал і почала обніматися, казавши, сказавши, що це позитивчик, це клас, давайте підтримувати один одного. І е, навіть коли приїжджали з інших міст, там нам привозили якусь гуманітарну допомогу, ну, наприклад, у мене, ну, я знаю багато прикладів, і інші, які перший раз бачиш людину, е, але ти підходиш до нього і обнімаєш міцно-міцно. Хлопці спочатку <laughs> так реагували, я ж тебе не знаю, що таке, а потім воно війшло в традицію. І е, з іншими, якщо спільнотами ти, ну, ми, наприклад, з дівчатами спілкуємося е, з інших міст України, і вони кажуть, ну все, закінчиться війна, ми зустрінемося і міцно-міцно один одного обіймемо. То ти кажеш, а ми вже обнімаємося, <laughs> у нас є. Так що, Галя, часто, коли ми обнімаємося, згадуємо <laughs> тебе і дякуємо за те, що дійсно це позитивно, трошки підбадьорює, підтримує. І навіть я пам'ятаю, як Анатолій Копиця приїхав таки, коли вони у Львові гуманіта допомагали, збирали допомогу, і він приїхав в Ніжин, і ми перший раз з ним зустрілися, ну начебто далекі люди, да? Тобто Він бізнесмен, ми, ми якось не пересікалися. І я його побачила, ніжинець привернувся, до довгий час не бачились, обняла, але потім це обнімашки стали, як кажуть, нашими традицією.
Вже три роки, і так багато зроблено. Можливо, вже і треба повернути знову на бізнес, да, на роботу, вернутися додому, а ви все одно продовжуєте волонтерити. Що мотивує вас?
Перемога. Ми повинні не складати руки, поки не буде перемоги. По-іншому як.
Чому особисто вас це зачіпає? Зараз у більшості, насправді, зменшилась кількість донатів, ніхто не хоче допомагати. Не скажу, що ніхто, оскільки знаходяться завжди люди, хто підтримує і допомагає попри все, навіть коли немає зборів. Що є вашим мотиватором? Що є вашим двигуном?
Ну, як ми можемо сидіти, склавши руки, якщо там потрібна допомога? Тобто, ну, і саме основне, як я сьогодні, у нас теж була волонтерська зустріч з молоддю, я казала, що мотивує багато е, ті люди, які поруч з тобою. Волонтерство – це від душі. Просто так е, людина не піде, не буде щось робити, вона посидить вдома, подивиться телевізор, щось приготує так по хазяйству, а волонтери в більшої частини зараз, я коли спілкуєшся, ну, як же ж таким красивим словом сказати, похерили все. І займаються все ж таки цією справою. Тобто шукають, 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 передають, спілкуються. Ну,
Ну як навіщо? Тому що йде війна, хлопцям набагато тяжче, чим нам. Е, треба допомагати всім, чим можемо. Хотілося, звісно, більше, але ж, ну, будемо намагатися.
Що ви могли б побажати нашим всім людям, хто і буде дивитися ці відео, і буде надихатися, і що б ви хотіли побажати, можливо, привітати волонтерську спільноту, ви можете це зробити.
ну, в першу чергу підтримувати один одного. Е, якщо є можливість донатити, якщо немає можливості, йти плести сітки, готувати пиріжки. Люба немає маленької допомоги, як немає маленьких донатів. Тобто зараз ми повинні працювати, працювати і показувати своїм прикладом, що не можна стояти осторонь. Якщо ти не там, то ти повинен щось робити тут.
Це ж не обов'язково кошти. Це може бути і праця, правильно каже, і сітка, там, плетіння або інше. Це може бути і кошти. Да. Побажати хочу миру і перемоги. Як, як скоріше ж воно настало.
Я вам дякую, що ви є. Для мене дуже цінно, що саме такі волонтери є в нашій громадській організації «Час для нас», якими я щиро пишаюся. І дякую вам за те, що ви саме так відноситесь до справи волонтерства, що ви цим живете, що ви цим дишите і наснажуєте теж інших людей. Я вам щиро дякую, обіймаю вас всім серцем.